Так, наш недільний ранок вже розпочався. Їдемо ми на ось такому багі. Сьогодні у нас маршрут має бути цікавий. Людина давно не було в Закарпатті, тому сьогодні відвідаємо відразу пару локацій. А почнемо саме з Ярок, Стрипа, Анталовецька Поляна. Їдемо в тому напрямку. Так, ми вже з'їхали з дороги нарешті на трохи таку ґрунтову дорогу, повернули біля садиби дача. І зараз рухаємося до такого охотничого будиночку. Там ми зробимо першу зупиночку. Трохи я зніму теплу пліску, тому що це просто жах. Їхати неможливо, тут дуже жарко. Зручно, що у нас шлеми з такою гарнітурою, сцена, тобто ми спілкуємося спокійно між собою, також у нас грає музика. В тому плані дуже зручно. До речі, у нас на багі ось є така задня камера, у нас є тут і печка, і тримачі, і музика, і колоночки. Коротше, баги напаковане по фулу. Зараз зроблю вам огляд вулиці, як цей звір виглядає.
Ось так зовні виглядає наш монстр. У нас перша зупиночка. Мисливський будиночок. Це у нас 32 колеса. У нас лебідка спереді. Встановлене лобове скло. Лебідка ззаді також у нас присутня. Кофор. Виведені радіатор та шнуркеля. У нас смарт-шок. Це у нас 22 рік, да? Чи який? 21?
21.
21 рік, ось такий монстр. Посилені задні рычаги, посилені полуосі. Ось так виглядає салончик. Тут електропила на акумуляторі. Ось такі сідушечки. В цілому дуже файний апарат. У нас камера виведена. Ось на такому апараті сьогодні ми подорожуємо. Ми вже вмікнули повний привід, включаємо музику і рухаємося далі.
Ліс у нас вже мокрий, трохи вже є води. Але нашому монстру все одно. Трохи вже вода у нас кидає. Я, чесно кажучи, не знаю, чи мене взагалі чути, я кричу максимально в камеру, тому що мікрофони я не підключав до камери. Не хочу їх залити сьогодні. Але дорога у нас цікава. Опа, а я забув включити, вже включив. Ми вже проїхали з міста старту 13,5 кілометрів, висота 311 метрів.
О, да, 500 метрів я пропустив, але нічого страшного. Да, хто казав, що бути оператором це легко? Треба вічно ходити, виходити, знімати, ходити пішком по болоту, щоб підзняти якісь хоча б файні кадри для вас. Просто зацініть, який тут здоровий кліренс. Так, звісно, тут є колія, але це на самом деле монстр. Так, тут стали у нас Анталовці, але ми повернули на Ярок. І вже з Ярка розпочнемо підйом на Анталовецьку поляну. Комбайн. Ми їдемо далі, тепер отак от по полю. Така гарна дорога. Можливо, зараз щось підзнімемо на Insta 360. Ми вже з'їхали в поля, в ліс знову. До Ярка нам ще буквально трошки залишилось, але зараз буде пара цікавих луж. Так що трішки контента буде.
До речі, як на диво, тут доволі мало води, тому що я тут їхав літом на Ниві і було набагато більше води. Але з легкістю машинка їде.
Трохи колі у нас.
Зараз подивимося, як багі продолає цю перешкоду. Ось такий тут у нас колія. Давай, поїхали. Даже не думай.
Заїхали в село Ярока, ось туди у нас Анталовецька, але ми
Трохи завтикали і не купили воду, тому жили.
Нема?
Є. Але зараз йдемо в магазин купити ще водичку, бо завтикали її взяти з собою.
Ну, включишся, як будемо вже підніматися на Анталовецьку. Ми вже з'їхали зі старої дороги до антени і тепер їдемо зараз чисто по лісу. Зараз повністю звернемо направо і будемо підніматися вже вгору по лісу, по болоту, по полях на першу наділ Яровецького.
А ось тут у нас вже поворот в ліс.
Ага. Да. І тепер ми їдемо повністю вже по відомому нам маршруту. Бери правіше. Ми вже майже піднялися на Діл Яровецький. Вибачаю, що немає кадрів зовні, тут постійний підйом, іти з боку пішки якось не дуже в кайф, а присоску на багі не можу прицепити так, як на ниву, бо немає ні скла, ні лакофарбових покриттів, щоб кудись її причепити. Тому буде багато кадрів зсередини, перебачте, але. До речі, дуже багато повалених дерев, тому що були сильні вітра. Я один, там знизу дуже багато. Вже їх хтось попиляв, але в цілому нормально. Ось там в кінці вже світліше, а це означає, що ми вже під'їжджаємо до Діла Яровецького. Зараз у нас така файна полянка.
Напевно, ми зупинятися не будемо, їдемо відразу далі. Але зараз вас підзнімемо, яка тут ситуація. Тепер йди прямо.
Ага.
Да, ладно, йди далі.
А,
Так, там калюшка якась є.
є.
То там головне потім не в'їхати в калюжу.
Ага.
Чого?
Ну, не вийде. Стоп! Та я думаю, що по коліях. Саме в цьому місці сиділа Нива на 31-х зелена, яка була зібрана також цього літа. Коли ми приїхали перший раз тестити її, ми впевнили людину, що тут топчик, у нього Нива заряджена, він спокійно приїде, і він тут сидів. Тому зараз будемо дивитися, як цю перешкоду подолає багі. Глина у нас така доволі м'ягенька. Так, от і наш багі. Ні, от бач пеньок збоку, типа, щоб тебе в нього не кинуло. По колії можеш їхати спокійно. Давай. Давай назад. Давай назад, ти сів. Повністю назад. Не закапайся, не закапайся. Стоп, ти не воткнув щось. Понижено давай. Колесами право-ліво. Не, давай назад ще раз.
Давай, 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 крути, крути, крути. Дай колесами вліво і газ. Дякую. Давай назад, колеса вправо, назад повністю. Тепер вперед, колеса вліво. Давай більше газу, ти вийдеш. Ще раз назад і ще раз вперед. Давай, давай, не жалій. Не жалій. О, так. Сюда його. Молодець. Дякую, Максим, що в мене нові шмотки.
Треба закривати окна.
Я розумію. Ми, звісно, на оффроуді, але приємного мало. Ось так машинка тепер виглядає. В принципі, лужа покоренна і без лебідки. А ми їдемо вже на Анталовецьку поляну. Там зробимо зупиночку, напевно, щось вже будемо трошки їсти. Руль наліво. Не, назад, назад, назад. Задню передачу, руль наліво. Угу. Тепер давай вперед. Руль прямо вперед. Чуть праві, чуть туди, чуть туди, чуть туди. Ага, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ну, трошки їдь, давай, я тебе ще підсуну. Виключи задній фонарь. Ага. Да, дорога, чесно кажучи, стала сюди ще гірше. Але поки що їдемо. Я знову йду пішки. Але таке, їдемо далі.
Так, у нас вже висота 915 метрів. Тут трішки туман. А ми вже майже піднялись на Анталовецьку поляну. Нам вже відкривається вид на Анталовецьку поляну. Ми виїхали з лісу. Та, лівіше, і там потім десь.
Я не знаю, ти тут був ще? Зараз зараз так різко направо. На Анталовецькій поляні сьогодні пусто, вже рівно 28 кілометрів. Ми проїхали. Тут паркуйся десь.
Да. Так що отак, друзі, зараз ми зробимо перерив, напевно, на обід, кофе, чай. Зараз вам покажу, як у нас все виглядає тут зовні. Ось така природа. Ось так виглядає наш багі. Трошки ми його засвинячили, але в цілому все окей, да. Ось тут столик, мангал, тут все без змін особих. Доїхали ми, в принципі, спокійно, а далі будемо рухатися в тому напрямку до Турі Поляни. Зустріли хлопців на мотоциклах на Анталовецькій. Розкладаємо поляну, будемо каву варити. Хлопці приїхали з Солотвина, кажуть, що ліс мокрий. А, ще колега. Вас скільки? Четверо? А де ще одного потеряли? Хлопці вже поїхали додому на моторках, а ми складаємо речі та їдемо на Соколині Скелі.
Так, до Соколиних скель нам, в принципі, їхати не дуже далеко. Ось ми зараз знаходимося тут, а приїдемо ми ось сюди. Так що зараз покажемо вам, як виглядає дорога. Я думаю, що нічого нового тут нема. О, тут такий у нас симпатичний туманчик. Звісно, коли більша тусовка, більше машин, то набагато цікавіше, але перший блін, як то кажуть, ком.
Тут лайт.
Давай назад. Задню. Руль вправо. Все, тепер прямо. Ні, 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 то далеко було. Так. Ось це колобаня дяді Вані. Він її обожнює. А ми, напевно, зараз проїдемось або туди, або сюди. Давай краще, давай їдь на мене через цю лужу і от сюди підеш. Слизько капець. Давай просто. Ну, давай краще об'їдь, щоб ти не завалився, типу, туди, направо. Давай, ліво руль.
Так, тут буде підйом. Ми вже підіймаємось до Соколині.
Залишили машинку тут, а вирішили пішочком прогулятися тут буквально 200 метрів, останній підйомчик до скели. Тому пройдемося трошки пішки, так як не тільки на машинці їздити. Ось ми вже піднялися наверх. Тут у нас є костровище, столик, певне дерево нещодавно впало. А ми рухаємося безпосередньо до самих скель. На жаль, я думаю, що виду ніякого не буде, бо на вулиці туман, але
Великий туман, да.
все-таки йдемо. Я, чесно кажучи, сам тут в перший раз. Чув неодноразово, але не був. Тому зараз будемо дивитися, що тут і як виглядає. На вулиці дуже слизько. Але тим не менш цікаво. Бачу, тут у нас прапор. Ага, скелі ось там знизу, певно. Так, треба нам розібратися, як туди дістатися.
Воно тут скеля?
Ну от, скеля тут зліва. Але вид просто шикарний. Ось така красота.
Люди добрі, їздять в гори, що це просто нереально гарно. Просто гляньте на цю красу. Ну що, підводимо мінімальні підсумки. За сьогодні ми проїхали з дачі до Ярка через мисливську садибу. Потім поїхали на Анталовецьку через діл Яровецький. І з Анталовецької ми піднялися. Через Анталовецьку ми поїхали далі і сходили прогулятися на Соколині Скелі. Тож загалом годинник у мене трекає весь час. У нас вже пройшло 3 години 30 хвилин з моменту старту. Пройшли ми, ну, проїхали, пройшли 36 кілометрів. Зараз у нас висота 800 метрів. Що я можу сказати? В цілому все окей. Можна було їхати, в принципі, і на Ниві. Але вам маленький спойлер. Кожен із вас скоро зможе стати власником цієї самої Ниви Баклажан. Але про це трішки пізніше. А зараз ми, напевно, рушаємо в сторону дому, будемо мити баги. Та й, в принципі, підсумуємо, скільки в цілому ми проїхали, скільки у нас палива залишилось, тому що був у нас повний бак, тобто ще будемо знати, скільки баги хаває. Та й таке. Максим, ти що скажеш?
Да, все було дуже файно. Понравилось мені і на скелях, і на поляні Анталовецькій. Файну компанію зустріли на мотоциклах, познайомилися. Тому було все супер, супер. Як для першого разу за 4 роки, я вважаю, непоганий старт, тому будемо бачити, куди нас іще заведе ці подорожі.
Всім до зустрічі.
Пока.
Спускаємося ми вже в турі Ремету. Їдемо по червоному маршруту. Зараз не буде сляння, зараз буде теж пару моментів прикольні долі. А далі, в принципі, звичайна ґрунтова дорога, турі Ремета і вже на Ужгород по асфальту. Тому що вже третя година, ми самі. Більше було пару екіпажів, пару автомобілів, то було б і кадрів більше, цікавіше, ну, але вже як є на сьогоднішній день.